Всім привіт! 16 вересня 2025 рік. Налаштовуюсь на робочий день. Сьогодні на меню 2 у нас буде салат Цезарь з креветками. Ще до салату іде соус Цезарь і сухарики. У мене сьогодні день без їжі, але я собі теж зробила салатик, залишила в холодильничку, з'їм завтра. Покажу вам сьогоднішній обід. Трішки круасанів, тістечка, яблучка, грушки, нарізані помідори, огірки, огірки мариновані. Це у нас такий мікс, айсберг, і оце бордове називається чаканка. Вона має такий гіркуватий присмак, і щоб його позбутися, треба залити водою, побільше так лимону, соку, і потім вона нормально стає. Так, тут у нас перець салатний нарізаний. Це соус Цезарь для заправляння салатів. Ось такий на основі олії оливкової хліб. Морозива немає. Буду мити морозилку. Напевно, сезон на морозиво вже закінчився. Так, ну це у нас меню 2. Я вам вже показувала. І на меню 1 у нас рис відварний до рису бефстроганів з філе куриці. Перша страва ось такий супчик, називається фазульовиця з квасолею і з картоплею. І до цього супа йдуть ось такі макаронні вироби. Обід для шефа.
Ура! Свобода! Сьогодні на роботі затрималася майже на годину, бо багато роботи було, контенту вам не познімала. Як ви зрозуміли, у мене сьогодні день без їжі. Випила лише 2 чашечки кави зранку і в обід і пила цілий день воду. Нормально себе почуваю, в принципі, але така трохи слабкість. У нас знову зміни в графіку. Я завтра не на персоналі, а на раняйках. Дівчина, яка працює на раняйках, попекла собі руку, то вона пішла на лікарняний. А завтра я буду, а потім ще не знаю. Тому мені сьогодні треба було все приготувати для завтрашнього обіду для працівників готелю. А на завтра там і котлети, і суп треба було зварити. Тому я сьогодні затрималася. У нас прям осінь-осінь. Сонечко сховалося і, напевно, буде дощик. Так, я у попередньому відео вам обіцяла показати, що ж з собою Ростя привіз з Чехії. Раз обіцяла, значить, дивіться. Хочемо зробити невеличку розпаковку того, що Ростя привіз з Чехії. Це лише третя частина рюкзаку і, на мій погляд, сама найцікавіша. То все речі там не цікаво дивитися. Значить, почну з майонезів. Кетчуп. Ростя це купує в Чехії, тому що там це коштує дешево. От, наприклад, майонез 1 євро. Кетчуп скільки, Ростя?
Та теж, даже менше євро.
Угу.
Даже менше євро.
Тому він, коли їздить провідати сина, він завжди заходить в той магазинчик і ось це купує і привозить. Гірчиця. Ну, це, я так зрозуміла, пригостив його пастор церкві. Кава і гірчиця. Це чайок.
Євро.
По євро теж Ростя купив, привіз.
Зелений чай, а це теж менше євро, трав'яний якийсь там.
Ага.
Ромашковий.
Підходь ближче, щоб тебе було нормально чутне.
Так, ну і далі дещо. Чи все буде з України, так?
Ото все точно з України. Я на то і согласився сказати, що це моя рідна мама і рідна сестричка передали.
Так, можна секунду. Я трошки скажу предісторію. Значить, вона складається з того, що Настя, Ростіна дочка, вона жила в Києві деякий час, але із-за того, що Київ дуже часто бомбили, вона зараз приїхала і живе з мамою в Чехії, влаштувалася на роботу, все у неї добре. І от вона привезла подарунки від мами, від сестрички Ростіної. Зараз ми будемо дивитися, що тут вони передали. Давай, Ростя.
Ріднесенька сестра привезла мені, о, передала мені вишиваночки суперові. Білесенька така.
Угу.
Білесенька. Я не понимаю, как оно. Бантики какие-то надо завязать. Завязать бантик. Женуля, ты бы лучше это... О, упал рюкзак. О, бантик. Ха! <laughs> Типа коза. Хоп. Ты-ты-ты-ты. Нормально. А если заправиться? Тоже нормально. Вообще. І як у нашого президента Володимира Зеленського. Мишка очень любит мед. Ой! Ой-ой-ой-ой! <laughs> Говорит. Ай, пятачок! О.
Ну, вообще.
Тут я, конечно, настоящий казак. Київ буде тут! Я сказав. Москалі, ховайтесь. Ховайтесь, москалі. Завтра піду на роботу. Шаровари ще красні. Ну, плечи, кажется, великоваты. Можно завязать, не завязать. Якось так плечи щось мені. Какой-то сильно, сильно широкий в плечах стал.
Треба робити не 3 підходи, а 4.
Ясно все.
Щоб ще були поширше плечі.
Ага. Не, ну, может это.
Класна вишиваночка така.
Да.
Льняна.
Ніхто даже, я так і не думав, що в мене така буде. Ну, це моя рідненька сестричка подарувала.
Угу. А на честь чого твоя сестричка подарувала тобі такі вишиваночки?
Мамулечка.
Ти можеш людям сказати?
Скоро день народження, так і передала мені, подарила сестричка вишиванки. А мамулечка передала, в общем, це очень нужна тема така. Пояс. Пояс.
Рості іноді болить спина.
Да, это в Україні всякі
Тому дуже потрібна річ.
бандажи такі. Очень, это мамочка рідненька передала.
Угу.
Мамочка для Тані передала чай.
Як мамочка твоя знала, що це мій улюблений?
Ну, бачу, вона твій контент дивиться.
Мама Маша, вам великий привіт і великий дякую за чайок.
Великий привіт. А мама тут ще Ну, тут медикаменти українські. Не знаю.
Так, що там?
Тоже, это, кстати, така мазь, що коли там щось болить, сустави, то вони купили
Ми взагалі хотіли фіналгон, але, на жаль, він зараз не продається, бо це...
производство Росії.
Так. Так, все правильно.
Да, а тут українське якесь обезболююче, щось таке.
Угу.
Deep Rift. Тут щось антитоксин, не дай Бог, щось там погано чоловіку, то таке антитоксин. От ціла коробка мама передала.
А якщо жінці погано, теж можна пити?
Ну, надо молитися. Ну да, конечно, если щось з животом чи що.
Ага, ясно.
В общем, ну,
Так, що там ще в пакеті?
я не знаю, мама щось положила. Ясно, що це якісь леденцы для горла, наверное.
Ага.
Мефенамінова кислота, кажуть, що да.
Мефенамінова кислота.
В общем, чоловіку трошки сразу погано, він випиває.
Я знаю, для чого вона.
Ну, ясне діло, що
Чого одразу тільки чоловіку? І жінки теж може бути погано.
ну, жінку, так що надіємося, що нам не пригодиться, але може когось. Ми будемо молитися, щоб нам.
І що там ще? Ще ліки якісь?
Нема тут вроде бы нічого.
Ага, ти все показав. Так, далі наступний пакетик.
Да.
Що там?
Наступний пакетик у нас мамочка передала українські цукерки.
Ух ти!
Рошен, ромашка.
Ромашка!
Ромашка.
Дякуємо велике.
А вот классная такая штука. Мама скільки раз вже передавала. Дай Бог їй здоров'я.
А я ні разу не їла таку.
Ти дивись, тут такі міні-київські тортики.
І Клас.
Это, по-моему, тоже рошеновська. Ну, короче, мама, вона такі, як на смак київський торт. І смакулька мої любимі рошеновські.
Супер.
Це вже буде мені, я благословляю людей українськими конфетками. Слава Богу. Слава Богу, велике вам дякую. Дякую. Привет. Ты звонишь?
Добрий день.
Добрый день.
Чого ви так довго?
На работе, котик. И то, я тебе честно скажу, это еще так помогли немножко. Хочу выключить сейчас, котик.
Ми йдемо на домашку?
Ну, хочешь, пойдем. Как, ты хочешь? Ну, так пойдем. Сейчас быстренько сполоснусь тогда. Разберусь немножко тут это.
Що ти там цікавого приніс?
Да что взял-то? Два бананчика нормально взял, багато не дав. Правда, перчика опять зеленого там взял. Може быть, когось благословимо. Може, якусь сім'я буде чи що. Короче, сейчас хочешь. Апельсинку хочешь? Не хочешь? Апельсинки же можно.
Хочеш, але не можеш.
А чё, апельсинку можно?
У мене сьогодні день без їжі.
Вообще?
Угу.
А, ну так что ты не сказала? А что, сегодня же не понедельник.
А вчора був понеділок, то я вдома була. Я не хотіла.
Я чуть-чуть дивився, що ти дома там була.
Ага.
Що ти ходила. Молилась тут. По комнате. Так, добре.
Українське телебачення вас знімає.
Привет! Українське телебачення. Я понял. Українське телебачення.
Да, ютуб канал «Все про життя».
Ясненько.
Ну, ви зрозуміли, да? Ми сьогодні йдемо на домашку. Мені дуже буде <laughs> там цікаво знаходитися, особливо. Тому що нічого не з'їсеш, але я думаю, що я витримаю, лише поп'ю чайок.
Нова рубрика. Що Ростя приніс з роботи?
Да.
То була, що Таня принесла з роботи. Так, дивимося.
Судочок чистий.
Перець салатний. Тут що?
Тоже я на дві части, одну, допустим, нам, одну комусь.
Лимон, апельсинка, айсберг.
Салат.
Угу, це я вже показала. Тут у нас морква,
Морковка. Цибуля.
цибулька.
Угу.
Угу. Ну, супер.
Це, короче. Це що я...
Добитчик.
Таке оставить нам, или, я не знаю. Ти ж, може, для фарша?
Ну, давай щось оставимо, щось.
Купить потом фарша?
Ну, можна.
А?
Можна купити фарш і зробити ще перець фарширований.
Ну, давай тоді я перчик оставлю, да?
Угу. І ще два бананчики приніс.
О!
Що ще?
А ще?
Щось цікаве?
Та ні, цікаво, ну огірки забрав. Вспомнив, що огірков набрав, вже роздав, трошки там.
Кому ти роздав вже?
Та ну там, не то що, короче.
Поділився. Угу.
Да. Тут у мене я так спеціально положив один кабачок.
Це що, огірки? Вже такий переспівший. Ага.
Один кабачок. А тут пообрізав, що вони, розумієш. Ні, ну, короче, ну тут воно нормально, ну тут було, знаєш, гнилі.
Угу.
А це я хочу на оладки один оставити, кабачок.
Угу.
А це комусь візьмемо. Или один оставимо огірок, да, кабачок. Да, це?
Да, у нас ще половина огірка є, так, холодильник.
Да?
Хочу, щоб його закрили.
Морковка оставить дома трошки парочку, да?
Пару штук остав, а то поділимося.
І перець оставить дома, да?
Угу.
Ну все, короче, я тоді быстро беру. Значить так, беремо айсберг, лимон. Огірки 3 штуки.
Беремо трішки з собою цукерок на домашню групу. Пригостити людей. Стіляга, дивіться, дивіться. Вже по осінньому вдягнені. Сюди йдемо.
Йдемо, йдемо.
Ідемо, йдемо. Що ти там дивився? У скільки автобус?
Ні.
Ні. Тут треба дивитися, бо можна.
Не дивись. Чи я думав, ти сама дивилася, чи що?
Ні, не дивилася, я
Та я думаю, що зараз буде. Через час.
чогось не подивилася.
Час через час. І Селена приїде. Ладно, подивимося зараз. Який там номер?
61-й.
Привіт. Добрий день.
Добрий.
Нас знімає українське телебачення.
На вихід. Угу. Тут он теж, бачите, велик стоїть, не пристегнутий.
Ладно. Вперед. Привет. Привет, привет.
Привіт!
Привет, добрый вечер.
Як це можна витримати? Скажіть, будь ласка. Піца, вафлі. О!
Чуть-чуть фруктиков.
Катастрофа просто. Але ось моя активна глядачка, і вона мене буде контролювати, щоб я нічого не з'їла.
Я одну? Я вкусно.
Це ще одна моя глядачка і подружка Вікусік.
Сюда переносить. Все. Свет, да, чего? Колоночку, телефон.
Такий шикарнючий балкон тут у Жені. І навіть сауна є. Ось там. Да, Ростя?
Ну да. Ой, як знову быстро.
Шикарний закат.